Шосткинська центральна районна лікарня отримала нове медичне обладнання, а саме два апарати штучної вентиляції легень. Це стало можливим завдяки італійським партнерам за сприяння народних депутатів України від Сумщини. Про це повідомив головний лікар медичного закладу Олег Штогрин.
9 лютого в місті Суми нам вручили сертифікати на два апарати штучної вентиляції легень, нові сучасні апарати виробництва Італії. Вручали нам їх голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх, народний депутат Микола Задорожний, начальник управління охорони здоров'я Котляр Анатолій.
Обладнання отримали від благодійників з фонду «Мальведі Україна», який з початку повномасштабної війни активно допомагає українським медичним закладам. ШВЛ відповідають усім параметрам та мають широкі можливості. Їх використовуватимуть для вентиляції легень хворих у тяжкому стані, підкреслив Олександр Горелько, завідуючий відділенням анестезіології.
Більше пристосований і він задіяний більше для, скажімо так, транспортування хворих і такої невідкладної, не довгої ШВЛ, а більш-менш короткочасної. У таких ситуаціях, як ми знаходимося зараз в відділенні невідкладної допомоги, цей апарат, він простий у використанні, хворого тяжко, якщо привозять, дуже просто з ним працювати, підключити і деякий час повентилювати легені, потім перевести вже можна в відділення на більш такі вже, скажімо, вищого класу апарати. Тобто він допомагає в роботі на самих перших етапах, а також при транспортуванні хворих у швидкій допомозі з одної лікарні в іншу або так на більш довгий час.
Апарати нам необхідні, апарати штучної вентиляції були актуальні завжди, як і під час ковіду, всі пам'ятають проблеми з диханням у хворих, так і зараз під час тих негараздів, з якими ми знаходимося. Ці апарати, чим вони хороші, що вони мобільні, вони прості в користуванні.
У лікарні зазначають, цінують дружнє плече підтримки, адже розуміють, в єдності сила.
Ми вдячні обласній військовій адміністрації, народним депутатам України, нашим благодійникам за те, що нам допомагають.
Також медики дякують Асоціації «Мальведі Україна», Асоціації «Рух МОБА для дітей», фонду «Роза Прістіна», компанії «Моноліт Італія Норд» та благодійникам, які працювали над отриманням, оформленням і відправкою апаратів. Це Давіде Греко, П'єро Абруцезе, Роман Гойдан, Володимир Бекеш, Сергій Нестеров, Ігор Цимбрило, Ольга Костів та інші доброчинці, причетні до організації процесу передачі апаратів ШВЛ.